Друзі, слава Україні! Північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Далі буде відос з пасіки. Покажу, як я четверо. Чотири доби назад вставлю фоточку, як я доїжджав, зливи, коротше. Ну і всім же цікаво, що там по соняху. Ну і власне покажу, що там по соняху, що в других корпусах. Е, довго, аби не затягувати, коротше. Далі буде фоточка, як я під загруз. Зараз намагаюся доїхати додому. Але то таке. Ну, коротше, поїхали дивитися. Є сім'ї, де повні корпуса. Ось тут, наприклад, повний корпус, дві рамки вощину оттягнуті. Зараз подивимося, що тут. Другий раз вже пускається. Зараз глянемо, що тут. Вощина. Навіть на вагах, на ваги кинули, цікаво. Так. Дощ іде. Друзі, один дев'ятсот. Ну і так ще одну рамку. Я так розумію, ви ж розумієте, що корпус тут повний. Але що не печатають. Почали роздувати, але що не печатають. Зараз зацеплю. Все скину.
Притримую вдруг, бачите, три двісті вісімдесят п'ять, ну тут корпус повний. Далі всі рамки повні. Сенсу показувати, листати немає. Та вощина відтягнута сильніше і повніша. Та й таке. І ця сім'я була в ройовому, матка пішла в відводок і так далі і тому подібне. Коротше, є сім'ї, де корпуса повні, але тако середнє, мабуть, шість-сім рамок на пасіку. Цю, до, до речі, не знаю, що тут. Ну, теж тянуть, бачите, є. Перший, наприклад, повний. Сім'я теж після ройового, рамонос треба справити, бачите. Тут рамки відтягнуті, корпус повний. Друзі, ще одна сім'я. Глянемо. Тут я так вибірково йду, просто по записам, де при ревізії не брав розплод, то цей. То зараз, ну, по рамці мені треба дьорнути печатно з бджолою. І дивлюся ці сім'ї. Дьорг корпус не можу підняти, то власне, власне дивлюсь. Вощинка оттягнута. Ну що таке? Тільки напряски, але тільки напряски на вощинки. Але корпус дьорнув, я його підняти не можу. То, власне, дивлюся. Ну, рамок п'ять треба витягувати. Важка. Не така, щоб сильно важка, але залита. Бачите, подовжили. Давайте глянемо, що там. Є рамки по три з половиною кіло, але не всі сім'ї. два двісті. Сонечко після дождя блиснуло. Бджоли пішли в обльот. Не знаю, чи видно, видно. Ну і так порахуємо, скільки таких рамок.
Це відразу ставлю в рамоноси, бо я скажу, треба, треба цей. Підняти не можу. Аналогічно. Залито, бачите, язики. Так, поки ладно. Така теж два кіла. І ці мають бути поважчі. Знову ж аналогічна ситуація. Залита. Десь два кіла. Залита. Вже навіть почали печатати. Бачите. Десь, ну знову ж таки, два з половиною десь. Друзі, ну ще одна сім'я. Тут я знаю, що повний корпус. Вам покажу. А в цілому е- її дивлюся, бо треба матеріал для прививки. І з цієї сім'ї, власне, хочу його взяти. Так, після дощика дровцо, певно, отсиріло. Сьома година вечора, було сонце вийшло, тепер знову заховалося. Коротше, в нас трохи, трохи, трохи лє. І бджоли льють, і дожді льють. Позавчора дощ був, прям капітальна злива. Ну, дивіться. Така, тут корпус. Повірте мені на слово, я рамок п'ять достану, бо я його не знімлю. І ця сім'я радує тим, що вона працює на всіх видах взятку однаково. Бачите, вона і на акації працювала, і на ріпаку працювала. І ось на соняху вже корпус винесений.
І вощину пооттягувала. Оце десь така сама рамка. Це я просто, звісно, недобре рухати їх, бо цей. Ну, бо все ж таки заважаємо їм роботі. Вощинка оттягнута, залита, ну така біля двох кіло. Це десь теж два з половиною. Друзі, давайте до прикладу, що цю сім'ю глянемо. Ця сім'я наразі тяне три рамки вощини. Дві я бачив оттягнутих. Бджоли злі, дощ накрапає. Сьогодні цілий день якийсь такий дурний. Бачите, їх багато там літає. Оцю рамку вони не оттягнули, але я ж кажу, ця сім'я тягне три рамки вощини. Ця така, ну, легковата. Відразу скільки повних. Ця теж така легенька. Ось така залита. Давайте на вагу. Не дасть працювати погода. Щоб що не заглючило цей, цю дроч. Дві двісті. Ще кришку кинув під ноги.
Ну і тако навскидку, скільки таких рамок. Блін, хотів рамку для прививки одібрати. Одібрав. Ось до раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, коротше, сім рамок. Ця сім'я вже принесла. Вощинка оттянута, залита. Раз. І з того боку друга вощина. Ну, ще більше залита. Тому якось так. Це я збирався привити рамку і їхати додому. Бачу, що дощ зараз піде, я нікуди не поїду. Та й таке. Але хоч меду вам покажу, що принос є. Друзі, традиційно не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Пишіть, як у вас справи. Я чотири доби на пасіці. Коротше, зараз покажу, дивіться, залило оце. Їду, провіряю дорогу. Ну, якось так, коротше. Е- власне, <laughs> власне так. Бджоли навалюють, сонях цвіте, десь розцвітає, десь ось до напіки, типу цього поля. Ну, коротше, якась така штука. Все, па-па-па-па, Стасу, Володимиру, Євгену, мої вітання.